Фармадол таблетки від головного болю.
Сукня – улюблений елемент жіночого гардеробу. Вона може будь-яку фігуру подати в найкращому світлі. Як це зробити, розберемось просто зараз. Таню, на тобі сьогодні комфортний, звичний образ. Що б ти хотіла змінити саме сьогодні?
Я застрягла в цьому образі. Я пам'ятаю, як рік тому, вже більше року тому, коли евакуювалася з Ірпеня, на мені були такі зручні лосини, худі, і це от за рік це стало вже моїм повсякденним одягом, звичним, і те, що відображало мій внутрішній стан. Але я розумію, що треба рухатися далі, треба щось змінювати, і мені б хотілося от дійсно змін, чогось такого більш жіночного.
Я тебе чудово розумію, оскільки теж при евакуації я виїжджала в штанах цих спортивних, худі. Мені здається, в багатьох жінок були такі костюми евакуаційні, які потім мені особисто хочеться спалити, тому що з цим пов'язано дуже багато негативних спогадів. Я знаю, що десь тільки через три місяці від початку повномасштабного вторгнення я змогла одягнути сукню. Сукня нам, жінкам, дарує особливі емоції, ми якось так додає сил, як би це дивно не звучало, але коли жінка собі подобається і відчуває себе в своїй, не знаю, стихії, вона більш енергійна, в неї з'являються сили, ідеї і більше бажання жити зараз, вже сьогодні, попри все, що відбувається, носити сукні, жити, насолоджуватись. І сьогодні я тобі допоможу з цим, покажу, які варіанти актуальних суконь. Разом з тим вони коректують фігуру. Перед вами сукня на запах яскравого кольору, такого оптимістичного. А цей фасон суконь буде дуже гарно виглядати на дівчатах з пишними формами, особливо. І разом з тим на худеньких дівчатах, таких як наша Тетяна, в такій сукні можна піти на прогулянку, можна вдягнути зверху жакет і піти в офіс, можна приховати зайві кілограми в зоні стегон. Саме такий виріз витягує наше обличчя, витягує корпус, що теж дуже гарний прийом для того, щоб виглядати молодше і свіжіше. Зверніть увагу на пояс, от де ми малюємо собі поясом талію, звідти в нас і починаються ноги. Тому ось у нас вийшли по пропорціям досить такі високі, гарні ніжки. І коли цю сукню одягнути з туфлями, то це святковий образ. Але разом з тим в теплий період цю сукню можна носити і звичайними кедами, білими, що зробить її такою більш повсякденною.
Таню, що скажеш, як тобі ця яскрава сукня?
Чесно, в мене навіть немає слів, настільки мені подобається, настільки яскраво, так жіночно. Я не очікувала, що буде так мені подобатися. І в мене навіть е, внутрішнє якесь відчуття змінилося. І я себе так відчуваю якось круто, кайфово. У мене вже більше року не було оцього відчуття такої легкості, натхненності, відчуття себе жінкою, красивою. І додалося енергії, і хочеться цим ділитися і надихати.
Перед вами трендова сукня довжини міні. Як бачите, знов ж таки в нас об'ємний рукав. А як бачите, вони балансують в нас бедра і разом з тим роблять таку певну геометрію образу. Об'ємні рукави – це ідеальна знахідка для жінок з фігурою груша. У нас є такий комірець, довжина міні, хто готовий показувати ноги, сміливо це робимо. І в нас тут міні дуже пристойне, ось таке до середини стегна. Прошу звернути вашу увагу на взуття. Ця сукня досить легка, її можна було вдягати в гарячий період з босоніжками, але також її можна носити з туфлями-човниками. Тут ми поєднали з чоботами і разом можна вдягати і черевики на грубій підошві. Колір, він дуже трендовий, але саме важливе для нас, жінок, те, що він дуже гарно освіжає обличчя. Білизна мусить бути гладенька, безшовна, така абсолютно базова, та, яку ми не будемо бачити, щоб ніхто не розумів, що на вас одягнуто. Коли прохолодно, одягаємо колготи, тільки якщо це чорні колготи, в нас тут двадцять ден і можна навіть менше. Обов'язково не вдягати цупкі колготи, вони будуть так глухо виглядати. Нам потрібно щось напівпрозоре або взагалі голі ноги з, наприклад, білими туфлями-човниками. Таню, як враження в тебе від цієї сукні?
Боже, цей колір просто фантастичний. Сукня я коротке не ношу, але мені так сподобалося, і дійсно вона мене ніби освіжає і робить молодшою, світлішою.
Отож, сукня-вишиванка – це та сукня, яка найбільше розповість про ваше Д Н К, про кожну українку. Це, звісно ж, вишиванка, в якій зашито буквально всі наші коди. Фасон прямий, пасує всім фігурам, вільні рукави, і тут вільно, все вільно, повна свобода. Важливо, щоб вишиванка була з натуральних тканин. Це має бути льон, котон. Поєднуємо вишиванку ось взуття. Це може бути якісь шкіряні, у нас зараз чоботи, можуть бути замшеві, невеличкі ботильйони, черевики Челсі, під натуральніші якісь фактури. Не поєднуємо вишиванку з нічим лаковим, ніяких блискучих золотавих накльопочок і надписів. Гламур з вишиванкою не носим. Якщо вам холодно, з кардиганом, з якоюсь легкою курткою, може бути навіть джинсова куртка, але не поєднуємо зі спортом. З кросівками я би не радила носити вишиванку.
У тебе в гардеробі є вишиванка?
Чесно скажу, немає вишиванки.
Вишиванку можна носити значно частіше, ніж не тільки там, на День Незалежності. Це можна вдягнути і на Великдень, і на Хрестини, і піти так на день народження, на прогулянку в теплий період часу. Як тобі саме ця вишиванка?
Дуже круто. Мені прям подобається це відчуття такої легкості, невимушеності і водночас виглядає дуже стильно. Мені дуже подобається.
Зараз саме складне завдання. Яка сукня тобі сподобалась найбільше?
Боже, завдання дійсно складне. Мені сподобалося, чесно, всі три образи, бо вони всі різні абсолютно. І я просто розгубилася, і мені дуже складно зробити вибір. От я була впевнена, що перший образ в яскравій малиновій сукні – це просто от моє, і я в ньому дійсно відчувала себе жіночною. Але о, ця вишиванка, вона просто вкрала моє серце, і я все-таки обираю цей образ, бо це дуже от близько до мого внутрішнього стану, і я себе відчуваю от дійсно жіночною, легкою.
У мене аж мурашки пішли по шкірі, тому що ті вишиванки дійсно магічні. Тому не соромтесь, сміливо носіть вишиванки і носіть з великою гордістю. Будьте унікальними.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.